Працюємо.
Отже, ви вирішили знайти інвестора.
Так, тут не було ні бібліотеки, ні клубу, ні школи, нічого. Перед тим, як знайти цього інвестора, у 2007 році відкрили у сусідньому селі, Пробійнівська сільська рада, дві гідроелектростанції. Я на тому відкриттю був. На той час усі ЗМІ трубили від, скажімо, районного і до Києва. Були всі перші особи району, області і так далі, професора, доценти, і сказали, що це дуже прибутковий бізнес, що це буде, хто годен знайти цих інвесторів. Ну, я в той час собі подумав, таке саме через місяць десь відкрили у гідроелектростанцію у селі Яблуниця Путильського району. Теж я там був. Ну, я собі подумав, що я дурніший, я можу знайти цих самих інвесторів. Пішов я, зайнявся цю справу, коротше, знайшов я цих інвесторів, привіз їх.
Ні, ви куди? Не тікайте.
Ну,
отаку ту камеру, то як до фотографії стали, все, замерли.
Ну, поняв, поняв.
Можна від?
У 2008 році у нас була стихія. 3 місяці дороги до села не було. Зрахували, що там, ота, де Пробійнівська гідроелектростанція відкрита, там були труби і врятувало ту дорогу, що не забрали. Усі це порахували, що це добре. Знайшов я цих інвесторів, привіз їх у село і зразу опублікував статтю в газеті. У мене є та газета, і провірили їх. І відтоді почалося. Оце з 2008 року вони перший раз прибули в село і сказали, склали ми соціальну угоду з ними.
Ви скажіть, що це за інвестор? Звідки вони? Хто?
Інвестор Гідропауер, це є Коваль з нашої, з України. І інвестор Новосвіт з Вінниці. І приватний підприємець Миронюк з Києва. О, не знаю тут. Прийшов я і положено.
Це вони троє будують,
так? Так, це вони троє будують.
Це скільки станцій має бути? Три?
Мало бути спочатку, ми говорили про п'ять. І п'ять у мене опубліковані за 27 липня 2009 року, що великі можливості малих гідроелектростанцій. На території Голошинської сільської ради буде будуватись п'ять гідроелектростанцій. Стаття та у районній газеті була.
Скільки хто з цих мав будувати? Ну, там Миронюк одну чи як? Чи скільки? Чи вони всі разом будували?
Ні, то кожні окремі собі інвестори.
Ну, хто скільки мав будувати?
Мав будувати спочатку, ми давали, що Новосвіт дві, Гідропауер дві і Миронюк одну. П'ять. Після вони почали виготовляти документи, то зійшло на чотири.
А оцей хто будує, оце от що люди, це хто?
Гідропауер.
А це якому я дзвонила, так?
Так, так, так. Це є Гідропауер.
З 2010 року вони вже мали починати будівництво. Затяглося це. Я за цей період 10 разів возив дозвільні документи у прокуратуру району, у прокуратуру області. Брали нас на координаційну нараду області, де була це, проводив перший заступник голови обласної державної адміністрації Плавлюк, Плавлюк такий. Всі були ці інвестори, усі ці були ЗМІ, ну, громадськість, оце все було. Добро давали. І отак це йшло з того часу, з 2010 року, і до цього часу це йшло через то, вони не будували за те, що тяглося їхнє виготовлення цієї документації. У районі це всі знали. На той час спочатку, коли це відкривалися ці гідроелектростанції, так скажемо, звідки вони ноги взялися, то це був чуть не найкращий голова, який знайшов цього інвестора. Прийшов тепер оцей час, скажімо, 2014 рік, коли помінялася нова влада, прийшла до влади, і я зробився, розумієте, саме найгірший сільський голова, злочинець, хабарник, за що я був нагороджений за ці 21 рік, я мав саму вищу нагороду, це медаль за заслуги перед Прикарпаттям в Івано-Франківській області.
Ви мені скажіть так, ви дійсно вважаєте, що ці, що ви думаєте, перенесе, ви знов тікаєте.
А, ну, вибачайте.
Зараз, секунду. Так. А ну, почекайте, почекайте, почекайте. Відскажи, коли можна.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що дасть селу це будівництво цих гідроелектростанцій?
Соціальний пакет, ви сказали, був. Розкажіть про цей соціальний пакет і що за цей час інвестор вже зробив для села. Бо він там...
Соціальний пакет, так ми домовилися, що від кожної гідроелектростанції дає інвестор, у нас чотири мали будуватися, дає інвестор по 300 тисяч гривень. Це уносить у цей соціальний пакет, що ви кажете. От за це, це виходило 1 200 000. Все, я це говорив на координаційній нараді в Івано-Франківську, там теж знімали так якби.
Ці гроші вже є?
Та, слухайте, ці гроші ще не поступили через те, що вони не дають їм будувати.
Це одноразова, так, допомога?
Так, це одноразово від кожної по 300 тисяч. На даний час оцей гідропавер, що будують, вибрав я з них там 99 тисяч, оце поміняв оці вікна, двері, оце все геть. І далі мали вони уносити, оцей приписані вони були тут у нашій сільській раді, щоб падав прибутковий податок кожного місяця із їхніх цих гідроелектростанцій. Це йшло нам у сільську раду як дохід. Виконання бюджету, дохідна частина. Оце давали оці нам гроші, ну, другий кошик, ви розумієте, хто і фінансисти, то це другий кошик виконання. От, скажімо, моя сільська рада за рік використовує 300 тисяч, то 150 тисяч нам дають дотацію, а 150 тисяч ми повинні собі самі заробити. О. І так само має Пробійна.
Оця наша сусідна сільська рада. То відколи оцей бюджетні кошти, оці, що нам дають, то нам стає лише на 7 місяців. Оці останні 5 місяців ми йдемо і беремо позику. У казні я неодноразово їхав у Івано-Франківську область, у районі брав. А ця сільська рада, що має гідроелектростанцію, ні один раз не їхала.
Скажіть, будь ласка, якщо дійсно, як люди говорять, як говорять екологи, гідроелектростанція, яку шкоду надає для області і, зокрема, для району, що дійсно і річки, і не будуть...
Чи вивчали ви екологічні ризики? Тобто люди говорять, чи ви прислухалися, перевіряли те, що люди говорять?
Я ще раз вам кажу, я казав, що в той час це було чуть не найкраще, оцей бізнес, прибуток, так будемо казати, у ті перші часи, де почалися ноги їх. У даний час, оказується, це, що це вже почали абсурд робити. Це не входить в мої обов'язки сільського голови вивчати оце все геть, оце, що ви кажете, екологію.
Екологічну ситуацію.
Так. Це входить у обов'язки оцих, скажімо, професорів, служб, отих, які дають заключення. Ми перше, сільська рада дає, згідно закону про місцеве самоврядування, на якій території знаходиться цей інвестиційний проект, ото ми даємо перший дозвільний документ. За решту висновки і наслідки, які несе оця, скажімо, гідроелектростанція, беруть на себе відповідні служби. Вони підписують ці дозвола, рахунки, вони в тому компетентні. У мої обов'язки сільського голови це не входило. І я ще раз кажу, до цього часу це підтримували 100%. От сталося це з приходу нової влади.
Ні, ви як людина, а ви хочете, щоб у вас була на території вашого села гідроелектростанція?
Я як людина, то хочу сказати одне, що я цим питанням цікавився. То я, наприклад, знаю, у Грузії то 3 тисячі є гідроелектростанцій, у Польщі є 5 тисяч. У нас на Україні вже діючих більше 130 гідроелектростанцій. То чим нічого, то ліпше би було, бо є якийсь дохід. А з другої сторони, я беру державні ці гідроелектростанції. Ну, скажімо, возьмемо Одесу, возьмемо Ніколаїв, це ж всі стоїть греблі на воді. Це ж усе проходить водою. Там від того є спеціалісти. І вони за це відповідають. І я на даний час, розумієте, дотримуюся. Я як сільський голова чого, скажімо, хотів, аби були ці гідроелектростанції.
А ви знаєте, що у нас йде електрострум на експорт, що в нас лишня електроенергія, що ці станції не потрібні?
Ну, я це не входить в мої обов'язки, розумієте?
А ви мусили це знати.
Ну, я це нічого не кажу.
Це лишнє. Вам
Я боровся за те, щоб от зараз іде скорочення сільських рад, за те, щоб у садиб, я сам родом з цього села, я хотів побудувати дитсад.